Всім добрий день! <clears throat> Сьогодні хочу приготувати печіночку свину. Ну, як всі знаєте, печінка, звісно, має свойство бути жорсткуватою, особливо свина. Ну, і говяжа також. Ну, я піддивилась в інтернеті, засипають содою, постоє вона трошки. Ну, коротше говоря, я зараз все покажу. Печіночку я вже підготовила. Дивіться, тут у мене чотириста грам. Я обрізала всі плівочки, тамочки, порізала її ось так. Ось такими десь по сантиметру. Так, взяла я три столових ложки соди. Ну і пересипаємо. Все, хай печінка наша постоє минут двадцять, а я пожарю лучок. Ну, ось цибулька вже стала прозрачна, я думаю, це вже достатньо. Достаточно. Так. Так, печіночка достатньо у нас постояла вже в соді. Зараз я її промию і будемо жарити. Так, печінку я промила. На ситечко вона все стікає. Так, поставила сковородку, налила, чуть ще додала там, де жарила цибулька, олійки, чуть-чуть, небагато. Ну і будемо жарити. Кожен кусочок у муку. Ось так. Так, <clears throat> положила я печіночку, виложила. Тепер на середньому огні буду обжарювати. Так, коли я її перевернула, я тепер сюди викладу цибульку, ту, що я пасірувала. Убираю огонь на мінімальний, ось так. І накриваю кришечкою.
І хай вона минут п'ять ще потушиться під кришкою. Да, спеції я ніякі ще не додавала. У мене тут ось я зробила приправу. Ну, приправа у мене осталася, я м'ясо маринувала. Тут у мене гірчиця, кетчуп, е, можна томатну пасту, е, лаврушка, перчик, коріандр. Ну, що тут у мене ще? Ну, все вроді, а й олійки чуть-чуть. Так. Так. Ну, печінка м'якенька, я вам хочу сказати, м'ягусінька. Так, тепер я добавлю цю свою приправу, так скажемо. Так, ну тепер нехай ще з приправкою минут п'ять потомиться і буду виключати. І покажу, що в мене вийшло. Так, готова наша печіночка. Зараз будемо пробувати. Так, дивіться. М'я... М'ягенька, добра. Угу. М, Дуже добре. Так що <laughs> соду можна приміняти. Дуже вкусно. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Всіх з наступаючим Новим годом. Щастя желаю, мирного неба. До побачення.